Вітаю, друзі! Готуємо курочку сьогодні. Підготуємо м'яско. Для початку промиємо, просушимо саме філе і підготуємо маринад на основі яйця і майонезу, в якому він мусить постояти у нас десь півгодинки, ну, мінімум 20 хвилин, а також можна залишати на ніч в такому вигляді. Для маринаду ми беремо одне яйце, одну ложку майонезу, солі пів чайної ложечки і всякі-всякі спеції і трави за вашим смаком. І свіжі, і сушені трави, сіль, і також ложечку борошна. Спочатку все гарненько об'єднаємо, розмішаємо, потім ложечку борошна, такий начебто кляр у нас вийде, ну, але ми в нього зануримо повністю наші філешки. Їх можна буде посмажити у фритюрі, в паніровці або без, або запекти в духовочці. Такий собі звичайний кляр у нас получився, як омлетик. Тепер викладаємо всі філешки і ретельно прям руками перемішуємо. Ось так. І все залишаємо, ну, наскільки вистачить у вас терпіння, але мінімум 20 хвилин. За 20 хвилин, друзі, маринадик у мене майже весь впитався. Я цьому рада, м'яско буде соковите, не сухе. Спробую без паніровки пожарити одну партію. Трохи схожий цей рецепт у нас на каналі є м'ясо в сирній шубці, там свиніна. Непоганий рецепт. На святковий стіл хороший. Дивіться, не розтікається маринад, не шкварчить так, щоб сильно шкварчало, ляпало і заважало. Просто перш ніж перевертати, даємо можливість з однієї сторони гарненько зарум'яниться. Ось так, прямо до темненького, і більше ми перевертати не будемо. Викладаємо на папірець. Паніровку робити я не буду, мене влаштовує повністю така скоринка хрумка, не буде розлітатися ні борошно горіть, ні паніровочка. Так і залишаю, і вам рекомендую. Друзі, я рецептом дуже-дуже сильно задоволена. Буду готувати ще і вам рекомендую. М'яско дуже ніжне, соковите, неймовірно швидко проготовилося. Зверху ви можете залишати його хрумким, можете накрити кришечку, щоб воно відм'якло. А як ви, друзі, маринуєте курочку? Діліться своїми секретиками внизу в коментарях.